Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу дати відповідь на декілька питань, які задавали мені підписники під відео, яке я виставила щодо пасинкування помідорчиків. Дивіться, всі помідорчики, вони поділяються на два види. Це у нас ідуть індетермінантні помідорчики, це ті, які є високорослими, і їх зазвичай ведуть в один стовбур, можна в два. І є детермінантні помідорчики, це ті, які вони є компактними, і їх не треба пасинкувати, тобто залишаємо стільки, скільки наростає гілочок. Або якщо він дуже такий, знаєте, може розростатися, то радять залишати десь п'ять-шість, значить, гілочок, так, для того, щоб там формувалися кисті помідорчиків. Ну, ось дивіться, ось у мене іде індет. Індет, індетермінантний помідорчик – це той, який є високорослим. Він закладає свою кисть трошечки пізніше, вище, ніж детермінантний помідорчик низькорослий. І тому всі пасинки, які я бачу, я прибираю обов'язково з кущика і формую його в одне стебло. Якщо ж є бажання, да, і хочете, наприклад, взяти і сформувати помідорчик свій в два стебла, індетермінантний, тобто високорослий, тоді ми це робимо під першою кистю. Тобто, ось дивіться, ось у мене сформувався перша, перша кисть, бачите, сформована, а вже скоро зацвіте, будуть зав'язуватися плодики і так далі. І під нею є ось перший пасиночок. Бачите, ну він не перший йде, а під нею є пасиночок. Оцей пасинок ми можемо залишати, і він буде такий же повноцінний, як і основний, основна гілочка е, помідорчика. Тому його ми можемо залишати і тоді підв'язуємо і ведемо також а, тоді помідорчик цей в два стебла. Перший у нас так і піде далі а, по вірьовочки, а наступний я підв'язую також, і він далі у мене вже розвивається самостійно, і також я його пасинкую. Можна робити і так. Я практикувала і так, і так в тому році. В принципі, результати дуже класні. А ось те, що стосується індетермінантних помідорчиків, да, це ті, які, висо-, які низькорослі, і а, я їх завжди використовую детермінантні для консервування, вони дуже класні. У мене, до речі, сорт Санька перевірений, класний помідорчик, мені він дуже подобається. В керм-, в консервації дуже-дуже смачненький помідорчик, ну, тобто супер, мені він дуже подобається, і тому я його завжди вирощую. Також в цьому році посадила кібіц, ну не знаю, який він ще у мене буде.
Будемо дивитися. От, е, і ось подивіться, будь ласка, бачите, у нього формуються пасиночки. Я ці пасинки не трогаю. Хай вони формуються, а, і, е, значить, помідорчик розвивається. Єдине, що у мене е, для вас така порада, обов'язково підв'язуйте. Підв'язуйте обов'язково кущик. Чому? Тому що гілочків е, буде багато, е, і він може ламатися, розламуватися, так, від е, веса, який буде від помідорчиків, від плодиків. Тому моя вам порада обов'язково їх підв'язувати. І ось, як ви бачите, я свої всі помідорчики, які в мене є на консервацію, це в мене ось ця грядочка, я їх всіх підв'язала обов'язково. Це у мене практика вже з того року. Я обов'язково підв'язую. Навіть, знаєте, буває таке, що ставлю колишок потім. Ось, наприклад, я підв'язала перший помідорчик, да? Ну, перший колишок у мене, і можу поставити потім, коли він вже розростеться, ще один колишок і, знаєте, прямо отак вокруг їх обматувати, для того, щоб вони не ломалися, не розщеплювалися, да, кущики. Тобто ось так от я пасинкую помідорки. Всім дякую, що подивилися мої відео. Всім гарного настрою, бережіть себе і до побачення!